Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, Богдане, доброго вечора, шановні телеглядачі. Дуже приємно спілкуватися напередодні пасхальних свят, в день чистого четверга. Сподіваюсь на світлі думки, на світлі помисли, на чисті помисли і на плідне спілкування.
Ну, власне, які помисли дала вчорашня сесія, ми сьогодні переважно будемо про це говорити. Розпочнемо з п'ятого питання, а саме переобрання голови бюджетної комісії, яке чомусь викликало чималий резонанс. Ваша думка, чому настільки було багато обговорень, що така комісія важлива?
Власне, щиро кажучи, не зовсім би хотілося говорити про це питання, в першу чергу через те, що е, людям, пересічним телеглядачам, які нас зараз чують, це питання взагалі мало про що говорить. Бо громаді, кожній людині, хмельничанину, як на мене, мало важливим є те, хто буде очолювати бюджетну комісію, як і будь-яку іншу комісію. Люди розраховують, що депутати Хмельницької міської ради, члени комісії, будь то бюджетна, будь то земельна, будь то комісія з гуманітарних питань, будуть демонструвати роботу і будуть давати результат, будуть забезпечувати інтереси місцевої громади. І тому, здавалося б, такі технічні питання, вони мало кого хвилюють, але е, вийшло так, що в силу різних обставин, об'єктивних, суб'єктивних обставин, навколо цього, здавалось би, простого питання е, роздули якусь конфліктну ситуацію. Як на мене, саме питання взагалі доцільно було б вирішити абсолютно в іншій площині, а не піднімати цей конфлікт в стінах міської ради, не звинувачувати один в одного в незрозумілих взагалі речах. Ну, але сталося, власне, так, як сталося. Чому, на нашу думку, така ситуація є можливою? Тому що сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія, яка є союзницькою нам по комітету опору диктатури, переживає розкол. І ми реально, як члени коду, стурбовані цією ситуацією. В нас викликає це подив і глибоку стурбованість, бо це наш союзник. Ми, відповідно, готуючи спільну стратегію на вибори, ми, відповідно, готуючи спільну стратегію на діяльність в парламенті, бо одна справа, що, скажімо так, здобути перемогу в жовтні на парламентських виборах, а зовсім інша справа, як цю перемогу використати. Ми стурбовані тим, що якщо цей розкол має місце в межах міста Хмельницького, якщо сама Батьківщина не може дати раду всередині себе, і відбуваються такі конфлікти і незрозумілі заміщення колишніх членів Батьківщини на теперішніх, то ми турбуємося, аби ця ситуація не повторилася потім в парламенті, аби потім, здобувши перемогу, ми не стали перед проблемою чергових тушок і чергових зрадників.
Е, тому, е, на нашу думку, е, необхідно, аби в найближчий час саме «Батьківщина» розібралася сама в собі, бо ми розраховуємо на цього союзника, ми розраховуємо на спільну стратегію, ми розраховуємо на спільну боротьбу, і ми хочемо бачити твердого і міцного союзника. Бо за себе ми зараз готові відповідати. У нас немає тушок, у нас немає зрадників, ми чіткі, послідовні, принципові, і ми відповідальний союзник в комітеті опору диктатури. Е, власне, саме оцей наявний розкол – це інша причина, з якою не хотілося б обговорювати цю ситуацію. Бо, на мою думку, цей розкол, ця ситуація, конфлікт, вона грає виключно на руку партії регіонів. Вчора було дуже чітко помітно, п'ять депутатів від партії регіонів, п'ять з шістдесяти, вони реально починають замовляти музику в стінах міської ради. І дуже не хотілося б, аби, маючи, скажімо, в парламенті меншість, партія регіонів якраз от завдяки тушкам, завдяки зрадникам, завдяки так званим незалежним кандидатам, вони теж замовляли музику. Е, тому що така ситуація – це пряма зрада виборців. Е, хотілося б наголосити, от говорячи про це питання, що аби подібні речі не повторювались, має бути зрозуміла чітка персональна відповідальність осіб, які е, винні в тому, в тій ситуації, яка є. На нашу думку, е, секретар міської ради, голова міської організації е, партії «Батьківщина» повинен нести персональну відповідальність за ті речі, які відбуваються в міській раді. Фракція тріщить по швах, вибігають депутати, перебігають депутати, когось дотиснули, когось не захистили свої. Ну, але вибачте, є партійна організація, якій люди довірили, скажімо так, представляти їх інтереси в Раді. Потрібно демонструвати міць цієї організації. Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій публічно на обласній конференції «Батьківщини» звертався до всіх керівників. Шановні, ми знаємо, що таке тиск, тому що підприємці від «Свободи» переживають цей тиск вже більше року. Ми знаємо, що таке е, маски-шоу, ми знаємо, що таке постійні перевірки податкової, що таке перевірка інших контролюючих органів. Ми знаємо, що таке тиск на родину депутатів місцевих рад від «Свободи». Ми вміємо з тим боротися. Ми готові запропонувати вам свої послуги. Ми зараз союзники. Давайте разом об'єднаємо зусилля в цьому питанні. Давайте разом будемо захищати своїх депутатів. Давайте разом виробимо спільну концепцію голосувань в місцевих радах, аби партія регіонів, маючи своїх п'ять депутатів, взагалі ні на що не впливала.
Ну, Свобода дійсно відчула на собі той тиск, бо проти нас навіть спеціальні інструкції складалися. Да? Там інструкція е, з приводу запобігання діяльності Свободи в Хмельницькій області, з контрзаходами, з темниками і так далі. Ми розуміємо, що такі речі, можливо, переживають депутати від «Батьківщини», але тут має включатись функція самозахисту. І е, я хотів би знову ж таки ще раз наголосити, що є дві особи, які несуть персональну відповідальність за ту ситуацію, яка відбувається. Це голова міської партійної організації «Батьківщина», від якого ми вимагаємо зараз відповідей на запитання, чому так сталося і чи буде це продовжуватись. І це перший номер списку «Батьківщини» до Хмельницької міської ради, чинний міський голова Сергій Мельник, який також повинен нам дати відповіді на запитання, нам і всім людям, чому відбувається цей процес перебігання з фракції в фракцію, чому, скажімо, валиться «Батьківщина» по швах, і, і чи можемо ми бути впевнені в такому союзнику, і чи можуть бути впевнені люди, адже вони, можливо, знов захочуть віддати свій голос, але в випадку цих тушкувань, зрадницьких перебігань у парламенті, фактично воля громади нівелюється. Відбувається фальсифікація результатів виборів вже після проведення виборів. Як, наприклад, сталося після дві тисячі сьомого року. Люди довірили національно-демократичним силам перемогу, вони набрали більшість, і воля людей, які віддали свій голос, була повністю нівельована, бо тепер партія регіонів в парламенті замовляє музику.
Зрозуміло, власне, якщо повертатися все-таки до того ж п'ятого питання, як Свобода голосувала за нього?
Свобода, незважаючи, до речі, на е, різні спроби тиску, в тому числі і на нас, е, голосувала по цьому питанню, як і мала голосувати. Ми завжди говоримо, що е, ми принципові, послідовні і ніколи не шарахаємось зі сторони в сторону. Ми не крутимо головою вправо, вліво, вверх, вниз. Ми йдемо по своєму чітко наміченому шляху, по чітко наміченому шляху поступальними кроками. І ми будемо йти, незважаючи ні на що. І тому тут зрозуміло, Свобода е, з появою першої тушки, з появою першого зрадника е, засудила, різко засудила цей процес поплюження волі виборців. І Свобода постійно ці речі, скажімо, оголошувала, засуджувала. Свобода на Хмельниччині розпочала вже цикл акцій проти тушок. Перша, до речі, відбулася в Теофіполі менше місяця тому. Тому, скажімо, ми, незважаючи на будь-які обставини, будь-які моменти, там, другі, треті, принципово в цих питаннях голосували за зміну голови бюджетної комісії. Тому що інакше ми себе вести просто не могли.
Більше того, наші голоси за зіграли вирішальну роль, бо рішення набрало тридцять один голос, і якби «Свобода», так як то робить дуже багато наших тепер союзників, задумувалась там про якісь наслідки, то це рішення б не набрало підтримки. Тому ми завжди говорили, говоримо і будемо говорити. Ми послідовні. Ми, власне, те, що говоримо, те і робимо. Ми, у нас нема таких позицій про те, що ми думаємо одне, робимо третє, а завтра взагалі будемо робити четверте. І тому, скажімо, ми відчуваємо зараз підтримку людей, бо люди хочуть бачити принципову політичну силу, ідеологічну політичну силу і послідовну політичну силу. І саме такою силою є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і тому, скажімо, в плані протистояння тушкуванню, зрадництву ми завжди будемо однаковими.
Зрозуміло, власне, ще одне питання, навколо якого також було багато дуже цікавих обговорень. Це звернення до Верховної Ради з приводу пришвидшення прийняття закону про імпічмент президента України. Володимир Гончарук, ваш колега, його зачитував. Ну, якщо можна детальніше про те, хто був ініціатором, власне, цього закону, хто його вносив на розгляд у парламент.
Останнім часом в Хмельницькій міській раді дуже часто виникають такі, ну, як на мене, взагалі парадоксальні ситуації. Не секрет, що абсолютна більшість в міській раді за представниками тих політичних партій, які входять до комітету опору диктатури. І, скажімо, лідери партій, які входять до складу комітету опору диктатури, чітко декларують свою позицію боротьби з антиукраїнським режимом Януковича. Більше того, місцеві ради, де ми маємо більшість, повинні стати вогнищем протистояння цьому режиму. Ми представницький орган, ми представляємо інтереси людей. Скажімо, під час передвиборчої кампанії ми людям говорили, однозначно ми будемо захищати ваші побутові інтереси. Тече у вас дах – приходьте. Не влаштовує вас прибудинкова територія – приходьте. Є у вас проблеми, там, скажімо, з заробітною платою – приходьте. Ми надаємо юридичну допомогу, ми надаємо будь-яку іншого формату допомогу і реагуємо на ці речі. Але так само ми говорили, що однозначно ми будемо представляти політичні інтереси громад. Ми будемо озвучувати ті наболілі життєважливі проблеми, які турбують сьогодні хмельничан. І виносячи такі звернення на голосування, ми завжди розраховуємо, що наші союзники, ті, які декларують аналогічні позиції, вони будуть голосувати за. І вчора ситуація взагалі навіть трохи трагікомічно виглядала. Володимир Гончарук озвучив звернення до Верховної Ради з приводу негайного ухвалення закону про порядок імпічменту президента України.
Існує реально законодавча проблема, дуже серйозна проблема неврегульованості цього питання. Є статті Конституції, стаття сто одинадцять, стаття вісімдесят п'ять, які прописують норми, як, власне, має відбуватись процедура імпічменту. Але до Конституції обов'язково мав би додаватися законопроект, який би деталізував цю процедуру, чітко врегульовував різні питання організаційного формату, там, скажімо, діяльності спеціальних прокурорів, діяльності членів тимчасової слідчої комісії. І такий законопроект був внесений до Верховної Ради двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року. Вже майже вісім місяців він не включається в порядок денний. Для чого потрібен сьогодні цей законопроект? Тому що ми бачимо, що в країні реально відбувається повзуча узурпація влади. Президент, який розуміє, що на нього немає ніяких важелів впливу, е- узурпує владу. Верховна Рада обслуговує його інтереси, я думаю, це всі прекрасно бачать, і в тому числі наші шановні телеглядачі. Е- порушується дисбаланс е- гілок влади, законодавчо, виконавча і судова. Сьогодні говорити про їхню незалежність, ну, це смішно. Ми можемо говорити хіба тільки про повну залежність гілок одна від однієї. І тому от закон про порядок імпічменту, він якраз і є тим важелем, тим елементом стримування і противаг. Бо Верховна Рада отримує право у випадку там, тої чи іншої поведінки президента впливати на нього, розпочинати процедуру імпічмента і навіть не доводячи її до завершення, вже, скажімо так, от саме той баланс е, гілок влади е, досягати. Звичайно, що цей закон би вирішив дуже багато питань. До речі, цей закон до парламенту вніс голова фронту змін союзницької нам сьогодні партії по комітету опору диктатури Арсеній Яценюк. Більше того, це звернення було підтримане низкою місцевих рад Львівщини, Тернопільщини, Франківщини. У нас на Хмельниччині Нетішинська міська рада підтримала це звернення. Звичайно, що ми е, вчора, виносячи це звернення на загал, розраховували на підтримку Батьківщини, розраховували на підтримку фронту змін. Зрозуміло, що партія регіонів, вона <laughs> було би дивно, аби голосувала, хоча від них багато чого зараз можна очікувати. Звернення ставиться на голосування, набирає всього-навсього десять голосів, п'ять дає Батьківщина, три дає група фронту змін. Причому проголосували депутати, які не є членами партії фронту змін, які входять до складу групи. Ми шоковані. Ну, але одна справа голосування, інша справа, е, потім починається обговорення цього звернення. Голова депутатської групи фронту змін, голова депутатської групи, тобто людина, яка має втілювати, скажімо так, програмові засади партії, говорить, що це звернення – це піар партійних вождів з центру.
Ми взагалі шоковані, ну, взагалі не складається тут нічого купи. Їхній лідер партії вносить це звернення, ми підтримуємо, підтримує низка рад. Це потрібне звернення сьогодні. Для, воно закриває низку проблем. І тут такі от незрозумілі речі. Ми вимагаємо зараз від Комітету опору диктатури на обласному рівні дати оцінку таким заявам. Бо це теж наш, наші союзники, і ми хочемо розуміти, які насправді позиції цих союзників, яка ідеологія цих союзників. Бо якщо завтра ми зайдемо в парламент і нам доведеться голосувати там за закон про імпічмент президента, я зазначу, що «Свобода» наголошує, що цей закон буде в переліку перших десяти законодавчих ініціатив фракції «Свободи» в парламенті, то як тоді будуть вести себе такі депутати? Бо можна здобути перемогу над режимом, нема питань. Люди сьогодні готові дати підтримку Комітету опору диктатури, готові дати підтримку Всеукраїнському об'єднанню «Свободи». Але що ми будемо робити завтра в парламенті? Чи почнуть знову перебігати з фракції в фракцію і говорити, що це чийсь там нікому не потрібний піар, чи ми будемо голосувати як одне ціле? Тому ми були подивовані і зараз вимагаємо оцінки з боку Комітету опору диктатури. Здивувала також заява одного з депутатів «Батьківщини», який сказав, що ну, не можна використовувати трибуну місцевої ради для таких звернень. Я розумію, що люди звикли, аби сесія відбувалася за кілька годин. Їх цікавить, наприклад, там, питання голови бюджетної комісії в першу чергу, а не цікавить е, ну, схожі питання, які сьогодні піднімає «Свобода». Ми піднімали ці питання, піднімаємо і будемо піднімати. Тому що люди, які приходять до нас в громадську приймальню, вони дуже чітко наголошують і чітко нам дають завдання. Їх турбують ці питання. А раз їх турбують ці питання, це наш виборець, це е, люди, які звертаються до нас за допомогою, і ми представляємо їхні інтереси, тому ми ці речі будемо робити і надалі.
Пропоную трішки від кабінетних питань перейти до більш земних. Ну, власне, хотілося б поговорити про ситуацію із цінами на закупівлю.